Лялька-мотанка на щастя є чудовим оберегом для сім'ї та дому. Призначення ляльки – закликати удачу, достаток і щастя до того, хто її зробив або кому її подарували. Ця лялька – оберег жіночого щастя. Вона символізує жіноче начало і силу, красу, здоров'я і благополучне довголіття. У завдання лялечки на щастя входить не тільки приходити з добробутом до свого власника, але також цілюще впливати на всіх членів сім'ї. Лялька приносить людині здоров'я, довголіття, удачу в справі, достаток у домі, добробут всіх членів сім'ї. Особливістю ляльки є її довга і густа коса, що символізує жіноче здоров'я і красу. Коса направлена догори і вперед. Це розвиток, нові успішні досягнення. Також у лялечки особливістю її є ніжки. Цим вона відрізняється від інших лялечок, мотанок. Ніжки їй потрібні для того, щоб вона успішно ганялася за щастям. Ну і найцікавіше, вона є настільки маленькою, що це щастя завжди повинно лежати у вас на долонці. Якщо лялечка вміщується на вашу долоньку, то значить щастя завжди буде у ваших руках. Для виготовлення лялечки нам знадобиться два кусочка е, світлої тканинки, білої або світлої, розміром десять на десять сантиметрів. Два кружечки діаметром чотири сантиметри, кусочок е, кольорової тканинки для виготовлення спіднички нашої лялечки, це буде у нас п'ять на двадцять сантиметрів. Наповнювач, обов'язково червоні ниточки, стрічки для оздоблення, мереживо. Ще нам знадобляться ниточки для в'язання або інші муліне, або які у вас є, для виготовлення косички нашої лялечки. Також для виготовлення спіднички ми будемо використовувати голочку з ниточкою і ножиці.
Починаємо виготовлення лялечки з того, що формуємо ніжки. Для цього беремо один квадратик десять на десять і скручуємо його трубочкою. Ось так. Далі беремо один кружечок наш і на одну сторону трубочки зав'язуємо за допомогою червоної ниточки, робимо такі чобіточки. Робимо сім намоточок і зав'язуємо ниточку. Таку саму операцію робимо з іншої сторони нашої трубочки. Так само беремо наш кружечок і за допомогою червоної ниточки фіксуємо на нашій основі. Зробили сім віточків і ниточку зав'язали. Щоб наша трубочка не розв'язувалась, можна ось так її закріпити ниточками, легенько скріпити ниточками, щоб наша трубочка не розпускалася. Всі зайві ниточки обрізаємо і тепер формуємо голівку нашої лялечки. Для цього складаємо наші ніжки навпіл, щоб вони були ось так рівненькі, і беремо наш наповнювач, скручуємо його ось таким чином кружечок. Можна е, взяти, використати і е, ватку, або інші матеріали, залишки тканинки так само можна е, використати. Одягаємо нашу наповнювач на наші ніжки і фіксуємо на наших ніжках. Так само за допомогою червоної ниточки. Сформували голівку, зробили вісім віточків і зав'язали ниточку. Зав'язали і обрізали. А далі одягаємо нашу лялечку. Для цього беремо другий квадратик світлої тканинки, всередину кладемо нашу лялечку і ось так на куточок, на куточок ось таким чином формуємо нашу голівку. Знову ось таким чином. І знову за допомогою червоної ниточки навколо шийки робимо сім віточків і фіксуємо ниточку. І фіксуємо ниточку. Далі розправляємо нашу тканинку і формуємо ручки. Для цього ось так всередину загинаємо наші куточки і формуємо долоньки за допомогою знову червоної ниточки. Ось так перекручуємо. Знову робимо сім віточків і фіксуємо ниточку. Тепер робимо так само другу ручку. Знову куточок завертаємо всередину, з двох сторін так само всередину, всередину загинаємо нашу тканинку, загинаємо навпіл, щоб наші зрізи всі були заховані. І знову фіксуємо нашу долоньку червоною ниточкою. Наша лялечка майже готова. Зараз ми будемо виготовляти одяг, спідничку нашої лялечки. Для цього нам потрібна ниточка з голочкою. Саме зараз при виготовленні одяга ми можемо скористатися голочкою з ниточкою. Щоб зробити нашу спідничку, нам знадобиться кусочок тканинки кольорової, за вашим бажанням.
Для цього ми ще будемо використовувати шовчик вперед голочка. Вставляємо ниточку в голочку вдвічі, зав'язуємо вузлика на кінчики нашої ниточки і, починаючи справа наліво, прокладаємо дрібненькі стібки. Вкололи, викололи, вкололи, викололи. Вперед, шовчик перед голочкою. До кінця ниточку не затягуйте, вона нам знадобиться для того, щоб ми її потім затягнули на наші лялечки. І ось так обрізаємо нашу голочку, обрізаємо нашу голочку і залишаємо голочку в спеціальному місці, подушечку. Пам'ятаємо про техніку безпеки при роботі з голочками. Ось така в нас спідничка, ми її трішки підтягнули. І тепер ми повинні її зафіксувати на нашій лялечці. Для цього ми беремо ліцевою стороною, кладемо нашу спідничку на сторону голови і ось таким чином на талії будемо зав'язувати ззаді, ззаді нашої лялечки, зав'яжемо нашу спідничку. Ось так добренько підтягнемо і зав'яжемо на талії. Ось так добренько зав'язуємо на два-три вузлика, щоб наша спідничка зафіксувалася. Не поспішаємо це робити, ось. І так робимо декілька разів. Ниточки зав'язали і відрізали. Тепер опускаємо нашу спідничку, розправляємо, щоб вона у нас красива сіла на нашу лялечку. Ось така вона вийшла гарненька.
Ось гарненька вийшла наша лялечка. Тепер можемо ще за допомогою мережива ось так додати їй фартушок, знов таки, знов таки зробивши, нанізавши наш фартушочок на, на е, ниточку, шовчиком вперед голочка і прив'язуємо знову на талії. Або замість ниточки можна використати стрічечку. І ось так мереж, з мережева зробили фартушок і зав'язуємо на талії нашої, нашої лялечки. Ось, щоб вона була у нас така гарненька. Ось пов'язали їй фартушка, розправили ручки, щоб вони вгору у нас дивилися, бо лялечка наша ловить щастя. Ось. І залишилося нам виготовити, залишилось виготовити е, коси нашої лялечки. Щоб зробити косичку нашої лялечки, ми візьмемо ниточки для в'язання, або е, льон можна взяти, або можна взяти е, звичайні ниточки, або взяти е, нитки для вишивання, плетіння, будь-які ниточки, з яких ви схочете зробити, е, зробити нашу косичку. І о, в якості основи ми будемо використовувати книжечку або зошит, або, або картонку, все, що у вас є. Робимо приблизно десять намоточок по довгій стороні, тому що пам'ятаємо, чим довше у нас буде косичка, тим краще, тим більше щастя лялечка принесе нам е, в будинок або тій людині, якій ви її захочете подарувати. Ось намотали наші ниточки, відрізаємо, далі зрізаємо з однієї сторони, розрізаємо, знімаємо з основи обережно, обережно, ось так посередині фіксуємо ниточкою. Можна зафіксувати такою ж ниточкою, якою ми Плели. Ось таким чином. Зараз я відріжу і зафіксую тут посередині на декілька вузликів зав'язуємо. Ось так, один раз, і другий, і третій. І ниточки тут залишаються у нас. Так, ось е, розділили ми на дві сторони. Тепер беремо наші ниточки і одягаємо на голову наші лялечки. Але одягаємо таким чином, щоб вони в нас розправилися, ось так були по всій голівоньки наші, наше імпровізоване волосечко. І фіксуємо його навколо шийки червоною ниточкою. Ось таким чином робимо, фіксуємо навколо шийки, зробивши знову сім віточків. І розправляємо, зав'язуємо ниточку і розправляємо по голові волосечко. Ось так добренько розправили, щоб у нас все було закрито волосечком голівонька. І починаємо формувати нашу, формувати нашу косичку. Для цього наші ниточки розділяємо на три частинки і плетемо косичку. Чим довше буде косичка, тим більше щастя буде в вашому домі.
В кінці зав'язуємо стрічечку на наші косички. Оформлюємо низ нашої косички. Ось. Формуємо нашу косичку, щоб вона ось так е, була повернута вгору і дивилася вперед. Ось така. Можна ще зав'язати ось тут лялечки, зав'язати ось так стрічечку ще ось тут на голівоньку під нашу косичку. Це вже буде за вашим бажанням. Ось така лялечка щастя в нас з вами вийшла, яку ми будемо бережно тримати в своїх руках. І я бажаю вам, щоб у ваших родинах, в ваших будинках завжди було щастя, добробут, сміх і радість. І нехай ця лялечка оберігає вас усіх. Миру, добра і скорішої перемоги.